Зранку обов'язково потрібно вітатися, задаючи питання в родовому відмінку. Доброго ранку! А в обід ви вже маєте вітатися в називному відмінку. Добрий день!
Як правильно вітатися, ввічливо сказати «ні» чи зробити комплімент українською? Про це на мовному заході розповідала філологиня Наталія Капустинська. Жінка каже, незважаючи на складний період, українська тільки набирає популярності.
Ми бачимо позитивне в тому, що люди почали вивчати українську мову. Відбувається процес націотворення. І це наскільки важливо.
Захід, присвячений вивченню української мови, організували за ініціативи голови Хмельницької районної державної адміністрації Костянтина Кордонського. Його відвідали капелани, військові, ветерани, їх родини та бажаючі покращити свої знання.
Сьогодні обрали тему не дарма, адже було багато звернень від ветеранів, від військових про те, що після того, як вони повертаються із фронту, про те, що вони хочуть глибше і краще вивчати українську мову.
Українська мова у військовому оточенні нині вкрай важлива, кажуть фахівці. І це не лише про внутрішні переконання, але й про безпеку, адже рідна мова може врятувати життя.
Заходячи на штурми, заходячи на позиції, заходячи на російські ділянки, на російську територію, як, як віднайти один одного по мові, як зрозуміти, де свій, де чужий, по мові, як зберегти своє життя по мові. Бо інший раз на позиціях, коли хлопці зустрічаються і чути російську мову, значить в думках і помислах проявляється розуміння людське, що це, скоріше за все, російський ворог.
Організатори кажуть, цей захід не останній. Надалі планують продовжувати подібні мовні зустрічі, щоб допомагати кожному покращувати свою українську. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».